Час новин на дніпро ТВ. В студії для вас працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. На світанку окупанти завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Постраждала одна людина. Чоловіку надали допомогу. Він лікуватиметься амбулаторно. Побито 20 приватних будинків, пошкоджена лінія електропередач. Декілька лікарень та водопроводну систему перевели на генератори. Нині триває перезапуск електрикою. Частково знеструмлено кілька вулиць та лінії електротранспорту. Також ворог двічі атакував безпілотником Синельниківський район. На приватному підприємстві сталася пожежа. Рятувальники оперативно приборкали вогонь. Минулося без постраждалих. Цієї ночі ворог атакував і Запоріжжя. Вибуховою хвилею пошкоджено 4 багатоповерхівки. У квартирах повибивало вікна, постраждалих немає. Щодня через широкомасштабну війну, яку РФ розв'язала проти нашої країни, багато українських воїнів зазнають важких поранень і бойових травм. Деякі призводять до ампутацій. У Дніпрі на держпідприємстві військових навчають ходити за допомогою протезів. Завдяки новим технологіям це можна зробити в коротші терміни, ніж раніше. Докладніше розповість мій колега Микита Доброславський.
Андрій Гарюшин – військовослужбовець 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Контракт підписав після Нового року. Отримав поранення при штурмі на Луганщині. Під час відбиття атаки росіян потрапив під ворожий вогонь.
Ну, ми якраз возвращалися, робили зачистку і в цей момент попали під мінометний обстріл. Ну, по крайней мере, я попав під мінометний обстріл. А там мене вже хлопці витаскували, евакуювали.
Нині чоловік перебуває в одному з центрів протезування Дніпра. З ним працює ціла команда фахівців.
Займався з культьою, щоб не було ні контрактури, нічого. Ну, Сергій Андрійович допомагав якраз, казав, що робити. Старалися убрати фантомні болі, працювали з зеркалом. Що ще робили? Ну, розминали ногу. Потім протез з'явився, ну, дали протез. Почав вчитися ходити на протезі. Типу казали, як правильно ходити.
Зараз в Андрія тренувальний протез, але скоро замінять його на постійний. Але все ще є складнощі в опануванні. Спеціалісти при реабілітації залучають різні підходи та методики, аби підготувати людину до різних обставин.
Подготавливаем пациента с помощью физической терапии. Да, пациент должен быть выносливым, то есть занимаемся с ним различными упражнениями. Да. В плане есть у нас подъемники, которые нам помогают пациента помогать на первых порах. То есть очень важна вертикализация. То есть для того, чтобы пациент научился ходить, ему в первую очередь надо научиться вертикализоваться, чтобы он на эту нагрузочку реагировал оптимально.
Андрій захищає країну з березня 2022 року в 110-й механізованій бригаді. Виконував завдання на Донецькому напрямку. Рік тому отримав поранення, наїхавши на протитанкову міну. До серпня цього року проходив лікування у Вінниці.
Складний процес был в лікуванні. У меня очень много, ну, поранений, у меня нога, вторая нога, вроде, ну, пересадки кожи, очень много операций переносил. Именно процесс восстановления под протезирование. Само протезирование, ну, нормально проходит, ну, как бы относительно нормально. Боль на ноге, ну, как бы, я, грубо говоря, там, в течение недели я уже получил учебный протез, и все, как бы уже потихонечку, потихонечку начинает ходить.
Чоловік каже, скоріш відновитися його мотивує сім'я. Для швидкого одужання важлива й психологічна допомога після поранення.
У меня с первых дней, как я попал в реанимацию в Виннице, все, меня как психологи, как говорится, все беседа психологи, все от толкового много зависит от психолога. Именно от психолога. А реабилитолог это уже здесь, как бы в процессе, ну, как бы так же самое психолог, но именно вот первые моменты после самого ранения, чтобы человек не замкнулся в себе, и вот это вот самое главное.
Протезист супроводжує пацієнта або безпосередньо з етапу ампутації, або з наступного дня. Це дозволяє швидше опанувати протез.
Індивідуально прописується для кожного пацієнта, дивлячись, чи це політравма, чи це лише там травматична ампутація, чи мінно-вибухова, чи остеомієліт. Тобто, враховуючи ці всі, мультидисциплінарна команда, до якої входять не тільки протезисти, там і технологи входять, і фізичні терапевти, і лікарі ФРМ, і травматологи, і хірурги. І разом приймається, да, індивідуальна програма реабілітації, цей шлях, що буде це робити там першочергово, що потім. Такий протез активний хук, це просто максимально готовий протез при ампутації на рівні передпліччя, і вони передаються на підприємство як благодійна допомога, тобто можемо повернути людині функціонал за лічені хвилини. Аналогічно і з нижніми кінцівками, якщо це ампутація на рівні стегна, є ось такі гільзи максимальної готовності для ранньої вертикалізації пацієнта.
Повномасштабна війна примножила кількість ампутацій і суттєво змінила роботу протезистів.
Ми, наприклад, мали досвід роботи з 2014 року з мінно-вибуховими травмами, але вони були іншого характеру, їх було в рази менше, да, це якісь десятки були травм. Зараз ми можемо відкрито говорити про сотні і тисячі.
Зараз дуже багато, ніколи так не було в Україні, ампутації верхніх кінцівок, це високі ампутації, будемо говорити відверто, часом через евакуацію і високо накладені турнікети, це подвійні ампутації.
Завдяки співпраці з іноземними колегами протезисти мають усі необхідні компоненти, аби скоротити час очікування на якісний протез.
Були надані матеріали, були навчені фахівці, ті, хто бажали, да, з підприємств, були ввезені високоякісні матеріали, напівфабрикати. І оця технологія дозволяє нам зробити приймальну гільзу на пацієнті безпосередньо там за 10-15 хвилин, обробити і в той же день зібрати протез. Так, кукса має бути підготовлена, сформована для цієї технології, але якість і її швидкість в рази полегшують протезистам життя.
Для Дніпра та України важливо мати якісні свої центри реабілітації та протезування, оскільки боєць отримає допомогу вдома.
Пліч-опліч. Дніпропетровщина продовжує допомагати деокупованим населеним пунктам Херсонщини. Один з напрямків підтримки – посівна. Наша область передає херсонським фермерам 300 тонн насіння, аби всі жителі земель, які пережили тривале пекло окупації, були з хлібом. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
Перші фури з пшеницею та ячменем вже рушили на Херсонщину. Це спільна ініціатива Дніпропетровської обласної військової адміністрації і фермерів нашої області в межах програми допомоги деокупованим територіям «Пліч-опліч».
Ми провели перемовини з нашими агрохолдингами місцевими, які взяли теж на себе зобов'язання щодо надання допомоги фермерам Херсонщини для надання посівної продукції, яка зараз фактично вже нова посівна розпочнеться, для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях.
Перший гуманітарний вантаж на деокуповані території відправила родина Володимира. Все життя чоловік присвятив сільському господарству. Від тракториста доріс до керівника.
Я збирав колоски після того, коли жниваркою вбирали, тоді ж не комбайнами, та з косілкою, кониками тягнуть, зрізали, жінки приходять, снопи в'яжуть, от і все. Ну і колоски тірялись. Я їх збирав, назбирав два кармани. І на коні під'їжджає такий, ну, бивший поліцай, значить, він під'їжджає, а зараз був охранником він у колгоспі. От, під'їжджає і каже: ти що робиш? Дядя Сеня, я його знав. Що. От, кажу, та я колосочки назбирав, мамі понесу, на каші нам зварить чи що. А ну швидко висипай, бо зараз нагайка, він на коні, здоровий, він все. От.
Каже, висипай зараз, бо я купорю нагайкою, все. Ну, прийшлось висипати, плакав.
Відтоді дбає, аби у людей був хліб. Дізнавшись, у якому становищі опинилися колеги з Херсонщини, радо відгукнувся. Порадившись із сім'єю, чоловік виділив 300 тонн насіння, пшениці та ячменю.
В своє время пройшов я дві голодовки і нікому не желаю, і не допустимо ми цього. Я б сказав, що все хуже тих окупантів, чим були.
Його тезка та колега з Херсонщини каже, громада, у якій розташована його ферма, тривалий час була під окупацією. Все, що чоловік дбайливо створював роками, окупанти фактично знищили техніку, врожаї.
Пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати. Багато було мін, прильотів. Все за допомогою військових саперів проходили розмінування. Багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю. Нам виділили фонд допомоги, посівневий матеріал пшениці, яку плануємо сіяти восені на тих площадях, яка вже оброблена. Дуже велика подяка.
Насіння від фермерів регіону розділять між 6 господарствами. Разом з тим Дніпропетровщина продовжує й відбудову деокупованих сіл. Наразі будівельники працюють в Ольгинському, Старосіллі та Бобровому Куті. Вже відремонтували 9 осель, ще майже 20 в роботі.
Тим часом до прийдешнього Дня Незалежності у Дніпрі прикрасили міські парки. Тепер у зелених зонах всюди майорять українські прапори. Містян та гостей міста запрошують прогулятись локаціями та зробити святкові світлини. І зараз коротко про ситуацію у місті. Сьогодні бригада Дніпроводоканалу працюватиме над усуненням протікання на водопроводі по вулиці Шолохова, 19. Тимчасово без води жителі першого та другого під'їздів цього будинку. Водопостачання відновлять після завершення робіт. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
І про транспорт. Трамваї номер 15 закінчать свою роботу раніше через ремонт колій. Останнє відправлення з кінцевих зупинок на ваших екранах. І 12-й трамвай продовжить працювати за скороченим маршрутом. Тим часом за минулу добу надзвичайники приборкали у Дніпрі 11 пожеж. Також надійшло одне повідомлення про замінування. Анонім зателефонував до Київської поліції охорони та повідомив про замінування всіх шкіл Дніпропетровщини. Обстежено майже 400 об'єктів. Інформація не підтвердилась. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі 22 градуси тепла. Синоптики прогнозують мінливу хмарність та можливий дощ. Температура повітря сягне 31 градусу з позначкою плюс. На цьому випуск новин завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо для вас в Ютубі, Телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!